Топ п'ять найгірших робіт за кордоном. Тисни лайк, а ми почнемо з п'ятої сходинки нашого антирейтингу. Це робота на полях. Вона одна з найважчих, що є за кордоном. Твій графік визначатиме погода, а ще будь готовий, що спина, руки і ноги постійно болітимуть. Чи то від фізичної втоми, чи від незручного положення, в якому доведеться працювати. Ну або ж і те, і інше разом. До того ж, на такій роботі найчастіше обманюють із зарплатою, бо більшість працівників легально не працевлаштовують. Здебільшого на такій роботі заробляєш не бажані статки, а хвороби на все життя. Якщо ви працювали на такій роботі, напишіть свої враження в коментарях. А наступну четверту сходинку займає рибний завод. Стійкий запах риби, холод та волога. На таких заводах це класика жанру. Працівники таких підприємств часто хворіють, бо працюють фактично в морозильній камері, до того ж з охолодженою та вологою рибою. В таких умовах доводиться виконувати роботу загалом по десять-дванадцять годин, що не кожен буде витримувати. А ви поїхали б на таку роботу? Напишіть про це, для нас дуже важливий ваш фідбек. А третє місце в нашому антитопі заслужено займають птахоферми. Місце розташування таких підприємств можна знайти навіть із закритими очима. Хто хоч раз був поряд з фермою, підтвердить. Якщо ви маєте слабкий імунітет, маєте великий ризик підхопити цілий ряд захворювань. Друге місце ми віддаємо фабрикам по виготовленні фарб та лаків. Є великий ризик отруєння парами фарб, що тягне за собою багато негативних наслідків. Можуть бути навіть летальні наслідки. Але навіть якщо ви не отруєтесь, то ваш організм все одно повільно отримуватиме інтоксикацію організму. Хімічні випари вражають не лише легені, а й мозок та печінку. Якщо ви працювали чи працюєте на такому виробництві і вас часто турбує задишка, сухість очей, кашель, це лише перші дзвіночки до значно страшніших хвороб. І почесне перше місце ми віддаємо сміттєпереробному заводу. Туди ми їздили з перевіркою, а тому після побаченого ми категорично не рекомендуємо туди їхати. Тут треба розуміти, що ніякий спецодяг вам не надасть стовідсотковий захист, а захищатися є від чого. Постійна робота з відходами – це не лише запах, що важко переносити, а й найкраще місце для різного виду інфекцій. За таку важку роботу не заплатять вам хороших грошей. Натомість ризикуєте ви значно більше. А які найгірші варіанти праці, на вашу думку? Напишіть свій топ в коментарях. А якщо ти шукаєш хороші варіанти роботи напряму від працедавця, то перша віза тобі в цьому допоможе. Адже наша компанія надає безкоштовні вакансії із офіційним працевлаштуванням.